Доброго дня, я Кривичун Катерина Юрівна, лікар-ендокринолог. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як стрес впливає на нашу ендокринну систему, а саме щитоподібну залозу. Щитоподібна залоза бере участь у багатьох процесах у нашому організмі. А саме вона регулює метаболізм, температуру тіла, обмінні процеси, а також навіть настрій. Під час хронічного стресу виділяються гормони, які безпосередньо впливають на щитовидну залозу, а саме на гормони щитовидної залози. Тому, коли ви відчуваєте загальну слабкість, яка триває протягом усього дня, зміни настрою, надмірний набір ваги або навпаки надмірне схуднення, перебої у роботі серця, тобто пришвидшене серцебиття або навпаки сповільнення серцебиття. Ці всі симптоми можуть свідчити про те, що наша щитоподібна залоза потребує обстежень і є певні порушення у її роботі. Тому вчасно звертайтеся до лікаря-ендокринолога, обстежуйте свою ендокринну систему і приділяйте увагу щитоподібній залозі, особливо в тих умовах, в яких ми зараз живемо, постійного стресу.